Чи Католицька Церква дозволяє на кремацію тіла людини? Кремація, спопалення тіла людини є через католицьку церкву дозволена, хоча не, скажімо так, не дораджується, а в єдиному випадку заборонена. Чому? Дозволена. Оскільки не дотикає душі і Богові Всемогутньому не стоїть на перешкоді до воскресіння тіла з попелу. Друге. Чому не поручено? Оскільки Ісус Христос не став скремований по смерті, прохи образують цілковите знищення і можуть утрудняти віру у воскресіння тіла. Особливо тоді, коли порох замість бути положений на цвинтарі в гробі, є розсипане, переховується в домі або замінене в біжутерію чи пам'ятку в лапках, що є суперечне з християнським пошануванням для тіла. В минулому кремація була формою демонстрації антирелігійної і пробою, тобто, немов би такого спотворення пам'яті про померлих і віри християнської в житті вічне. А заборонена при якому випадку? Якщо є вибрана як маніфестація невіри у воскресіння тіла, в такому випадку може стати відмовлений похорон католицький на праві Кодекса права канонічного, канон 1184, параграф 1, пункт 2.